Захід завершився, і Apple офіційно представила 7 нових продуктів під час вражаючого заходу у своїй штаб-квартирі в Купертіно, Каліфорнія. За чутками, тепер у нас є 4 нові iPhone, iPhone 17, iPhone 17 Pro та Pro Max, а також абсолютно новий iPhone Air, а також 3 оновлення для Apple Watch та AirPods Pro 3. Захід транслювався в прямому ефірі на вебсайті Apple, YouTube та в додатку Apple TV. Перед заходом магазини iPhone були щедро закриті майже на цілий день, щоб зустріти цю подію. Ціна iPhone 17 починалася від $799, iPhone 17 Air – близько $949, iPhone 17 Pro – $1049, а iPhone 17 Pro Max коштував приблизно $1249. Тут компанія підкреслила терміновість, оголосивши, що попередні замовлення розпочнуться 12 вересня, а офіційний старт продажів – 19 вересня. Якщо ви стежили за запуском Apple iPhone 17 цього року, а також у попередні роки, ви, напевно, знайомі з цією процедурою. Тім Кук виходить на сцену, впевнено посміхаючись і повторюючи фрази, які ми вже чули забагато разів. Це найпотужніший, найкрасивіший і найсучасніший iPhone, який вони коли-небудь створювали. iPhone 17 вважається великим сюрпризом 2025 року, але замість захоплення ми отримуємо майже нульовий прорив. Apple продовжує вдосконалювати стару формулу, зменшуючи міліметри тут, пришвидшуючи чіп там, додаючи нові трюки камери. Але нічого з цього насправді не змінює те, як ми використовуємо наші пристрої. І в глибині душі ви теж це знаєте. Apple зменшила товщину iPhone Air до рекордних 0,22 дюйма, що виглядає вражаюче в описі характеристик, але досягається за рахунок часу автономної роботи, термостабільності та справжньої довговічності. Коротше кажучи, так, він тонший, але в ключових областях він також гірший. І попри цю стагнацію конкурент виступає з сміливістю, якою відомий лише один чоловік – ElonMusk. Щоразу, коли ця людина впроваджує щось нове, це не просто оновлення, це сейсмічний зсув. Подумайте, Model S не просто покращила електромобілі, вона зробила їх мейнстрімом. SpaceX не просто запустила ракети, вона переосмислила стосунки людства з космосом. Starlink – це не просто черговий інтернет-провайдер, це переписування глобального зв'язку. А тепер Маск випускає телефон Tesla Pi за ціною всього $789 пристрій, який обіцяє похитнути домінування Apple до глибини душі. То чому телефон Pi називають вбивцею iPhone 17? Чому люди називають його найреволюційнішим телефоном десятиліття? І як він може забезпечити стільки всього за $789? Тепер, після років чуток, витоків інформації та спекуляцій, Маск нарешті готовий увійти в галузь, яку багато хто вважав недоторканною. Tesla ось-ось випустить телефон Pi. І на відміну від обережних планів Apple чи Samsung, Маск планує створити складний смартфон, який, як очікується, буде випущений у двох варіантах. Перша версія – це надтонка титанова модель, також відома як базова версія.
Друга версія – це складна версія Starlink з 8-дюймовим складним екраном та гнучким шарніром, ціною всього $789, оснащена інноваціями та підключена до світу через довічний безкоштовний інтернет Starlink. Спочатку це твердження здається неможливим. Як компанія може продавати преміальний складений телефон, використовувати найсучасніші матеріали та акумулятори на ринку, а потім надавати безкоштовний глобальний інтернет на все життя? Але якщо ви раніше вивчали посібник Маска, це починає мати сенс. Пам'ятаєте Model 3, коли Tesla знизила маржу та продавала розкішний електромобіль за доступною ціною, щоб домінувати на ринку, телефон Pi формується як еквівалент смартфона. Продавайте пристрій майже за собівартістю, інтегрований в екосистему Tesla, та отримуйте реальний прибуток від усього іншого: управління енергією, підписки Starlink, послуги штучного інтелекту, робота, допомога, автономні транспортні засоби. Телефон – це не кінцева мета, це шлюз. Почнемо з дизайну, бо в індустрії смартфонів дизайн продає. Apple побудувала всю свою імперію на елегантних лініях, гладкому склі та блискучому логотипі. Але iPhone 17 використовує інший підхід, зберігаючи при цьому фірмовий стиль Apple. Лінійка iPhone 17 пропонує вишуканий мінімалістичний дизайн з тоншими рамками та матовим покриттям на моделях Pro, зберігаючи при цьому фірмове скло. Передня та задня панелі захищені керамічним екраном, відомим своєю міцністю. iPhone 17 Pro та Pro Max тепер мають титанові рамки 5 класу, що робить їх міцнішими та легшими. Це контрастує з телефоном Tesla Pi, який ще більше відходить від традиційного дизайну. Телефон Pi – це складний пристрій із шарніром, який Маск називає Flex Hinge, багаторейковою структурою, метою якої є усунення проблеми складок, що спостерігається в інших складених пристроях, таких як моделі від Samsung та Huawei. У складеному вигляді телефон Pi має товщину 0,31 дюйма, що забезпечує міцну, але портативну форму. У розкладеному вигляді він трансформується в 8-дюймовий динамічний AMOLED дисплей 2X з частотою оновлення від 1 Гц до 120 Гц та піковою яскравістю 2600 ніт. Завдяки цьому телефон Pi ідеально підходить для багатозадачності та захопливого перегляду медіаконтенту, де ви можете легко перемикатися з телефону на планшет за лічені секунди. Уявіть себе в літаку з обмеженим Wi-Fi та маленьким екраном, поки всі навколо вас мають труднощі. Тим часом ви розгортаєте телефон Pi та безперешкодно транслюєте 4K контент через супутники Starlink. Саме такий досвід викликає ажіотаж. Використані матеріали однаково сміливі. Хоча Apple лише нещодавно представила Titan 5 класу для моделей Pro в iPhone 17, Маск обрав ще вищі стандарти, наполягаючи на Титані 6 класу в поєднанні з аерокосмічним алюмінієвим сплавом, посиленим керамічним покриттям. Ця комбінація, така ж, як і в ракетах і супутниках, розроблена для того, щоб витримувати екстремальний тиск і температури. Передня та задня панелі телефону Pi оснащені склом Gorilla Glass Victus Dry та Ceramic Glass Dry, шарами надтонкого скла, яке на 50% товще, ніж у конкурентів, щоб запобігти подряпинам і тріщинам.
Витік внутрішніх тестів показує, що хоча iPhone 17 може розбитися від падіння з висоти 2 метрів, телефон Pi може витримати падіння з висоти до 4 метрів на бетон лише з незначними косметичними пошкодженнями. Філософія Ілона Маска проста. Телефон повинен не лише виглядати преміум класу в день запуску, але й добре функціонувати. Роками пізніше, після того, як він витримав суворі випробування реального життя. Давайте розглянемо це детальніше. Супутники Starlink обертаються на висоті лише 550 кілометрів над землею, покриваючи земну кулю високошвидкісним сигналом з низькою затримкою. Телефон Pi оснащений вбудованою антеною, яка підключається безпосередньо до цього сузір'я, повністю минаючи традиційні вежі стільникового зв'язку. Це означає, що незалежно від того, чи ви знаходитесь на Мангеттені, в пустелі Сахара чи на вершині Евересту, ви завжди на зв'язку. Затримка всього від 20 до 30 мілісекунд. Швидкість достатньо швидкої для потокової передачі фільмів у форматі 4К, проведення дзвінків у Zoom або навіть гри в онлайн-ігри. Надійність, поки ви бачите небо, ви онлайн. А тепер порахуйте. Середньостатистична американська сім'я витрачає від 85 до 90 доларів на місяць лише на інтернет. Це понад 1 тисяча доларів на рік. Додайте 3 роки, і ви вже заощадите 3 тисячі доларів. Додайте 6 років, і ваші заощадження перевищать 6 тисяч доларів. І це навіть не враховуючи міжнародний роумінг чи приховані плати операторів. За одну покупку телефон Pi буквально окупається багаторазово. Тепер поговоримо про акумулятор. Протягом понад десятиліття користувачі iPhone скаржилися на те, що незалежно від того, наскільки швидким чи елегантним стає пристрій, вони все одно щовечора, а іноді і двічі на день прив'язані до зарядного пристрою. Одержимість Apple тонкістю призвела до того, що вони пожертвували ємністю акумулятора. А за чутками iPhone 17 Air має акумулятор ємністю лише 2800 мАч, що майже смішно менше порівняно з 4676 мАч в iPhone 16 Pro Max. Tesla, з іншого боку, розглянула це та обрала інший шлях. Телефон Pi може похвалитися алюмінієво-іонним акумулятором ємністю 6145 мАч, передовою технологією, яку Tesla розробляє власними силами. Хімія алюмінієво-іонних акумуляторів безпечніша, швидше заряджається, виробляє менше тепла та утримує більше енергії в тому ж просторі порівняно з традиційними літій-іонними акумуляторами. У реальному використанні це означає 2-3 дні звичайного використання або навіть довше для користувачів з невеликими навантаженнями без потреби в підзарядці. А коли настає час підключати телефон Pi, він заряджається від 10% до 80% приблизно за 40 хвилин. Хоча на папері це не найшвидша зарядка, вона навмисно розроблена для балансу між швидкістю та довготривалим часом роботи акумулятора. Маск часто заявляв, що зарядка від нуля до повного заряду за 15 хвилин марна, якщо акумулятор розряджається протягом року. Телефон Pi розроблений для надійної роботи від 5 до 7 років, що далеко не відповідає типовим 2-3 рокам, яких можна очікувати від більшості флагманських смартфонів сьогодні.
І це також не типовий літій-іонний акумулятор. Ні, Tesla використовує свій глибокий досвід у виробництві акумуляторів з електромобілів. Йдеться про алюмінієво-іонну технологію наступного покоління, яка пропонує вищу щільність енергії, швидшу зарядку та значно довший термін служби. У той час, як акумулятори Apple починають розкладатися вже через 2 роки, телефон Pi обіцяє залишатися міцним протягом 5, 6, навіть 7 років, не втрачаючи своєї витривалості. Реальне використання: йдеться про 2-3 дні регулярного використання на одному заряді. Це означає менше перебоїв, менше кабелів, менше розчарувань. Для мандрівників, цифрових кочівників або просто зайнятих професіоналів це кардинально змінює правила гри. Уявіть, що ви берете телефон у поїздку на вихідні та жодного разу не турбуєтеся про те, де знаходиться найближча розетка. Саме таку свободу пропонує Tesla. Але Tesla не зупинилася на великій батареї. Вони інтегрували те, на що не наважився жоден великий виробник телефонів – сонячну зарядку. На задній панелі телефону Pi знаходиться надтонкий фотоелектричний шар, розроблений в рамках проєктів Tesla щодо сонячного даху та Powerwall. Він не замінить звичайну зарядку, але в надзвичайних ситуаціях забезпечує критично важливу додаткову потужність. Походи в гори, кемпінг у віддалених районах або просто забуття зарядного пристрою вдома. Кілька годин сонячного світла можуть дати вам достатньо енергії для здійснення дзвінків або надсилання повідомлень. У поєднанні з підключенням Starlink це перетворює телефон Pi на рятівний пристрій, здатний підтримувати зв'язок у будь-якій точці Землі, незалежно від умов. І це підводить нас до головної теми безкоштовного довічного інтернету Starlink. Apple та Samsung роками вдосконалювали камери, дисплеї та процесори, але ніхто не наважився порушити єдиний ланцюг, що об'єднує всіх користувачів – щомісячний рахунок за інтернет. Середньостатистична американська сім'я платить від 80 до 100 доларів на місяць за широкосмуговий доступ, що в сумі становить 1 тисяча доларів на рік. Помножте це на 3 роки, і ви витратите 3 тисячі доларів, щоб просто залишатися онлайн. З телефоном Pi ці витрати зникають. Телефон підключається безпосередньо до сузір'я супутників Starlink, що обертаються на висоті 341 милі. Тисячі супутників вже покривають земну кулю і планується встановити ще десятки тисяч. Швидкість сягає 250 мегабіт на секунду із затримкою від 20 до 30 мілісекунд, достатньо швидко для ігор та відеодзвінків. А Маск підтвердив у дорожній карті Tesla на четвертий квартал, що послуга для покупців телефону Pi буде безкоштовною. Так, Starlink – це не просто черговий інтернет-провайдер, він змінює глобальну зв'язок. І з другою версією телефону Pi все не сталося. Тож, як на тонкий титановий телефон Tesla Pi похитне домінування Apple. Звичайно, жоден сучасний смартфон не може завоювати серця без вражаючої камери. Apple заробила мільярди, переконуючи людей, що iPhone – це найкраща система камер. Але ось гірка правда: розмір сенсора та кількість мегапікселів не брешуть. iPhone 17 оснащений 48-мегапіксельним основним сенсором, що обіцяє детальні знімки, особливо завдяки новим покращенням обчислювальної фотографії для умов слабкого освітлення та розширеного динамічного діапазону.
Однак ультратонкий титановий телефон Pi оснащений 50-мегапіксельним вдосконаленим сенсором, оптимізованим за допомогою власного програмного забезпечення для обробки зображень на базі штучного інтелекту від Tesla. Скептики можуть сказати, у Samsung 200 мегапікселів, хіба це не краще? Але ось у чому хитрість: самі по собі мегапікселі не визначають якість. Tesla зосереджується на оптимальному балансі між роздільною здатністю, розміром пікселя та оптимізацією сенсора, щоб отримувати не тільки чіткі, але й реалістичні фотографії. За умов слабкого освітлення дизайн із більшими пікселями забезпечує більше деталей, менше шуму та насиченіші кольори. Вдень механізм штучного інтелекту вмикається, щоб оптимізувати експозицію, видалити небажані об'єкти та навіть налаштувати баланс світла в режимі реального часу. А що стосується відео, ми розглядаємо запис у форматі 8К зі стабілізацією на рівні підвісу, що працює на базі чіпа Neural Core від Tesla. Тільки уявіть собі, ви піднімаєтеся в гори, знімаєте захід сонця, і з iPhone 17 ви отримаєте пристойні результати. З телефоном Pi ви отримаєте кінематографічний шедевр, стабілізований, збалансований і готовий до поширення без редагування. Для творців контенту, влогерів та звичайних користувачів, які просто хочуть, щоб спогади виглядали приголомшливо, це монументальний крок вперед. Добре, а тепер давайте розглянемо найголовніше – ціну. Apple постійно завищувала ціни протягом багатьох років. iPhone 16 Pro Max вже перетнув позначку в 1099 доларів, а чутки свідчать, що iPhone 17 Pro Max може коштувати понад 1200 доларів. Тим часом навіть ціни на пристрої середнього класу від Samsung та Google стрімко зростають до 1000 доларів. Тож, коли люди почули, що телефон Tesla Pi Ultra Thin Titanium Edition буде випущений лише за 799 доларів, у них відвисла щелепа. Як таке взагалі можливо? Титановий корпус 6 класу, акумулятор ємністю 6000 мАh, вдосконалена 50-мегапіксельна камера та інтеграція екосистеми Ілона Маска за ціною нижчою, ніж у стандартного флагмана Apple. Але це має сенс, якщо подумати про стратегію Маска. Пам'ятаєте, Model 3 Tesla різко знизила норму прибутку, щоб захопити ринок і встановити домінування. Телефон Pi йде тим самим шляхом. Знижуючи ціни на Apple та Samsung, Tesla не просто продає телефон. Вони запрошують мільйони розчарованих користувачів змінити екосистему. І математика слушна. Користувач iPhone 17 витрачає понад 1000 доларів наперед, а потім щомісяця додає ще від 80 до 100 доларів за інтернет плюс хмарне сховище та аксесуари. Протягом 3 років це понад 4 тисячі доларів, вкладених в екосистему Apple. За телефон Pi ви платите 799 доларів, а завдяки Free Starlink Connectivity for Life ви заощаджуєте тисячі щороку. Це не просто покупка, це інвестиція. Але зачекайте, а як щодо програмного забезпечення, бо саме лише обладнання не виграє гру. Найбільшою силою Apple завжди була її екосистема.
iOS, Mac, iCloud, AirPods – усе це бездоганно об'єднано в один зручний інтерфейс. Що ж відповіддю Tesla на це є XOS операційна система на базі Linux, яку було повністю переосмислено та повністю контролюється Tesla. Чим це відрізняється? Тут немає реклами, збору даних і прихованих бекдорів. Все працює на основі персоналізації, на основі штучного інтелекту, обробляється локально, що гарантує конфіденційність ваших даних, і їх ніколи не продають третім особам. Крім того, інтеграція з усією екосистемою Tesla бездоганна. Чи то ваш автомобіль Tesla, розетка, сонячний дах, чи навіть робот Optimus, все синхронізується без зусиль. А ще є Grok AI, помічник Tesla наступного покоління. Grok швидкий, контекстуальний та глибоко інтегрований у ваше повсякденне життя. Ви можете наказати йому викликати вашу Tesla, попередньо охолодити салон, налаштувати сонячну батарею або навіть попросити Optimus прибрати вашу вітальню. Миттєво все це безпосередньо з вашого телефону. Це не просто операційна система для смартфона. Це командний центр вашого життя. Поки Apple об'єднує ваші гаджети, Tesla об'єднує ваш світ. Тепер повернімося до довговічності, адже це та сфера, де Apple постійно підводить користувачів. Вони вихваляються водонепроникністю IP68, але все ж залишають прогалини, які гарантують, що їхні ремонтні служби будуть зайняті. Впустили iPhone один раз, очікуйте заплатити від 300 до 400 доларів за ремонт. Термін служби батареї починає зменшуватися після 2 років. Час купувати новий Tesla Pi Phone Ultra Thin Titanium Edition. Він розрахований на використання від 5 до 7 років без суттєвої деградації. Він оснащений сапфіровим склом, стійким до подряпин, нанокерамічним покриттям та внутрішніми системами водовідведення, які значно перевищують типові показники Apple. Ви можете мити його під краном, використовувати під дощем або брати з собою в похід по складних місцевостях, не замислюючись. Додайте до цього алюмінієво-іонний акумулятор ємністю 6000 мАч, і економія стане суттєвою. Замість того, щоб купувати 2 чи 3 айфони протягом 6 років, що коштуватиме вам понад 2400 доларів, ви користуєтеся лише одним iPhone Pi, заощаджуючи тисячі, і водночас користуючись безкоштовним інтернетом протягом усього терміну служби. Звісно, зовнішній вигляд все одно має значення. Ультратонкий титановий корпус Pi Phone не просто міцний, він і красивий. Ультратонкий корпус відчувається як преміум класу титанове покриття, ідеально відбиває світло, а його тонкий профіль робить його приємним для використання. Але на відміну від Apple, Tesla не пішла на компроміс між практичністю та естетикою. Це не крихкий предмет розкоші, який розбивається від удару. Це інструмент елегантний, витончений і створений для того, щоб витримувати реальне життя. Очікуйте на фірмову мінімалістичну кольорову палітру Tesla. Полірований титан, сірий глибокий космос, чорний та сонячне золото. Кожен з них випромінює вишуканість, але не надто старанний. Це телефон для тих, хто не просто хоче хизуватися. Вони хочуть володіти майбутнім.
Тож чи може мінімалістичний дизайн iPhone 17 конкурувати з надміцним стійким до подряпин корпусом телефону Tesla Pi для щоденного використання? Будь ласка, поділіться своєю думкою в розділі коментарів під цим відео. Дякуємо за перегляд нашого відео. Підпишіться зараз, щоб не пропустити наступне важливе оновлення Tesla. Воно вийде лише за 2 дні. Якщо ви хочете дізнатися більше цікавої інформації про Tesla EV або Tesla Bot, не забудьте натиснути кнопку «Подобається» та поділитися цим відео. Також обов'язково увімкніть сповіщення, щоб не пропустити наші останні відео. Ми цінуємо вашу підтримку та з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами в наступному відео. До побачення!